Б'ється? Марко? Дай йому трубку. Алло, Марко, вибачайся. Я тобі кажу, вибачайся. Та це несносно. Ти кричиш, він кричить, да ви всі кричите, це просто несносно. Ба, тобі не жарко?
Доживеш до моїх літ і попробуєш дождатися, щоб тобі стало жарко. Носки принеси. ЛІЛІЧКА, ти важиш кілограм 40, а скачеш, як слон.
Ба, ти колись бачила, як слони скачуть? Тримай.
Бачила, як скачуть коняки, ти скачеш гучніше. Так ти їдеш у ту Австралію чи не їдеш?
Давай про це поговоримо після кінця літа.
Ви і так дуже багато цензури наклали, прямо як у юності, розмови на заборонені теми.
Да тут і так все ясно.
Ясно, що нічого не ясно. Будемо говорити про гарбузи і отой садок, що Мієчка зібралася розчищати, будь він не ладен.
Да що тобі взагалі той садок?
Нащо він їй треба? Їй без яблук є чим зайнятися.
Та вона ж його кине.
Кого?
Кого, кого? Садок. А ти про що подумала?
Це входить у список заборонених тем.